У штабі допомоги ЗСУ четвертокласник Даниїл Даниленко почувається як вдома. Тут за ним закріпилося прізвисько «Волонтер». Хлопчик разом із родиною активно допомагає воїнам із початку повномасштабного вторгнення. Людмила, мати юного волонтера, згадує, як усе було у 2022 році.
Рукавиці шила, Даня малював, ми разом сиділи ночами, двопалі шили з ним. Теж нитки мені розпускав, щось ми в'язали, щось, не тільки кошти, там якісь продукти, що могли, просто добрим словом підтримати, підійти дівчаток, які тут днювали, ночували.
Мати в'язала та шила, а син робив брелки із бісеру та продавав на ринку. Частину коштів ніс у штаб. Нарешту знову купував матеріали для прикрас. Малюнки та поробки Даниїла клали у посилки захисникам. Свою мотивацію хлопчик пояснює просто.
Я захотів допомагати для військових, щоб нашим хлопцям було добре на душі, вони повернулися додому живими і щоб перемога швидше настала.
Перший значний внесок у фонд – кошти, подаровані Даниїлу до дня народження. Пізніше віддавав й те, що назбирав та наколядував. Спершу віддавати власні кошти було непросто, каже юний волонтер.
Перший час, коли я прям перший раз їх віддавав, це давно було десь, це як війна почалась, мені це дійсно було шкода. Потім я зрозумів, що це не шкода, я вже почав віддавати свої гроші, крупні суми.
Один із брелків сподобався пораненому захиснику. Воїн вирішив зустрітися із юним нетішинцем особисто.
Там була адреса, що від Дані. Він знайшов Даню, нашу адресу, зателефонував дружині і захотів зустрітися з моїм сином. Він прийшов, дуже сподобалося йому все, вони трошки поспілкувалися з ним, він подарував йому шеврона.
Подружжя Даниленків переконане, із великою любов'ю у родині зростає й любов до батьківщини.
Мислення у всіх людей змінилося, воно буде зовсім інакше. Я не хочу російського, я не хочу цього радянського, я хочу жити, щоб мої діти жили, і внуки, і всі люди близькі в Україні.
Часто військові передають до штабу використані гільзи. Людмила Данько зробила із неї вазу. Гільза стала одним із експонатів штабу. Хлопчик бере приклад із своїх батьків, адже лише найрідніші можуть донести справжню цінність допомоги.
Це хлопчик, у якого в грудях б'ється справжнє українське серце. Насправді його допомога не дуже велика, але вона надважлива. Він – це ця людина, яка рухає суспільство. Маленький патріот, з якого нам, дорослим, треба брати приклад.
З якою професією хоче пов'язати своє життя, юний волонтер ще не визначився. Але хорошою людиною із добрим серцем Даниїл вже став. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».